Подкаст Вінниччини, і в новому епізоді нашої програми ми говоримо про волонтерство. І сьогодні у нас у студії Юлія Брилюк, волонтерка. Пані Юлю, мої вітання.
Доброго дня.
І для початку починаємо знайомства. З чого розпочиналось ваше волонтерство?
Ну, моє волонтерство почалося ще з дві тисячі чотирнадцятого року, не з двадцять другого, а ще з дуже далекого чотирнадцятого року, тобто вже одинадцять років я займаюся цією справою. Почалося воно, я б сказала, навіть не дуже так усвідомлено, тому що тоді почали привозити перших поранених в наш вінницький шпиталь. І е, просто ще тоді була така соцмережа, зараз вона <laughs> заборонена ВКонтакті, і я бачила, що люди збираються, щоб піти і провідати наших захисників. Насправді я уявлення не мала, що мене там чекає, що там треба робити. Я просто вдягнулась, прийшла там, де ми домовилися зібратися, і таким чином ми тоді вже самі скинулися грошима, купили там якісь фрукти, я вже там точно не пам'ятаю, от, і пішли от так от там по палатах їх провідати. Це був мій перший день. Такий, я вийшла, я була просто в шоці, мабуть, я сама була не готова до того, що я побачу, хоча в порівнянні з тим, що зараз там було тоді ще простіше. Але тим не менше, після цього пройшло, мабуть, місяці два, і якось настільки це все не давало мені спокою. І я вирішила, що треба самотужки зібрати людей, які би погодилися зі мною, теж провідувати бійців, ходити там якось їх підбадьорювати. І тоді я зібрала кілька дівчат, які теж через соцмережі, які погодилися приходити зі мною. Ми там приносили їм всякі тортики, там засоби гігієни. Тобто на той час це було таке щось простеньке, але так як в чотирнадцятому році не було майже нічого, то на той час це була велика для них підтримка. І коли я в перші рази побачила, наскільки радісно вони нас зустрічають, причому вік не має ніякого значення, це були як молоді бійці, так і прямо вже такі у віці чоловіки, там по п'ятдесят, навіть там за п'ятдесят, наскільки вони радіють цим таким маленьким дрібничкам. Можливо, вони й не їдять ті тортики, я вже зараз розумію, що не всі чоловіки <laughs> їдять солодке, але вони настільки раділи, вони так дякували, вони там просто фотографувалися, самі хотіли з нами фотографуватися. От, і це якось так запалило моє бажання допомагати, що потім це все так розросталось, розросталось. І з чотирнадцятого року по сімнадцятий я постійно займалася шпитальними справами. Але в сімнадцятому році наступив якийсь такий у мене криз, кризовий момент, тому що воно здається, що ти виходиш і звідти там залишив ті справи там і собі живеш далі, а насправді воно дуже сильно нас, ну, наслаювалося. І я в сімнадцятому році зрозуміла, що в мене просто емоційно немає вже сили щось віддавати, тому що ти не просто приніс щось, ти ще повинен порозмовляти, Посміхатись, якось підняти бойовий дух. Я ходила з хлопцями хворими, ну, пораненими гуляти. Тобто я виводила, там був один боєць, він ходив там на ходунках, другі були вони на інвалідних візочках. Ми сміялися, в нас було постійно все на позитиві, ми там шуткували, але все одно ти віддаєш дуже багато цій справі. І в сімнадцятому році я вирішила закрити поки що цю справу і перейти на плетіння сіток. І потім е, я почала їздити на передову.
Е, готуючись до нашої розмови, я е, листала ваші соцмережі, і от у вас спогад, що ось та стела, яку всі зараз дуже активно поширюють, е, вона ще в більш-менш такому цілому вигляді.
Вона взагалі нова тоді була. Вона була світ, така чисто вифарбована, це був дві тисячі вісімнадцятий рік, на ній ще й не було стільки написів, як було ось зараз. І взагалі це був дуже-дуже глибокий тил на той час. Взагалі я роблю дуже багато фотографій. Тобто там багато хто з моїх знайомих, вони там підшутковують, що о, Юлія, аби тільки ходити щось фотографувати. Але насправді я роблю, тому що я розумію, що це спогади, які можуть ніколи не повернутися. Наприклад, зараз в мене є багато фотографій е, з місць, які вже, на жаль, втрачені або взагалі стерті з лиця землі, і вони залишились тільки в цих спогадах. Більше того, в мене є, на жаль, такі фотографії з бійцями, яких уже немає з нами. У мене є одна фотографія, на якій немає нікого живого, крім мене. Тому це, ну, я рахую, що це спогади, і я дуже рада, що я їх залишила хоча б так для себе в пам'яті. У мене є прапор, який я завела у дві тисячі чотирнадцятому році, в якому, на якому розписуються найдорожчі моєму серцю бійці. Там взагалі нема місця. Ось крайній раз, коли я намагалась дати, там вже хлопчик знайшов такий манюнький клаптик, і вже такими маленькими літерами. І мені теж кажуть, заведи вже новий. Я кажу, я не можу завести новий, тому що, ну, велика частина, по-перше, я не знаю, де вони вже, а друга частина, я знаю, що їх уже немає. Тому це теж дуже важлива річ в моєму житті. А що стосується стели, в мене є ось ця фотографія, потім в мене є в двадцять третьому році фотографія біля неї, що я стою. Тоді це ще теж був плюс-мінус тил. І ось нещодавно, коли я побачила в новинах, що її вже обтягнули колючим дротом і заборонили взагалі до неї під'їзд, ну, для мене це дуже болюча тема, тому що взагалі Покровськ – це одне з моїх улюблених місць прифронтових було. І зараз, коли я бачу, в що його перетворили, ну, це, це дуже велика рана для мене.
Якщо говорити, ну, на жаль, змушені продовжувати тему ось таку болючу, тому що війна, ну, не можна тут говорити, що війна – це щось хороше, завжди це біль. Якою була, можливо, найважча, найбільша втрата, чи, можливо, найважчий якийсь епізод у вашому волонтерстві?
Ну, прям два найважчих епізоди. Перший епізод – це була смерть мого першого підопічного, який, з яким я познайомилась в шпиталі.
Е, в нього були там певні проблеми зі здоров'ям, ми два роки його лікували усіма можливими способами, і навіть мені здалося, що він уже пішов на поправку, але в нього стався інсульт вдома, і нікого не було, і я приїхала до нього на похорон на наступний день, і мене дуже тоді шокувало, тому що йому, ну, робили, видно, розтин і одягнули на голову пакет, щоб не капало на подушку, на якій він лежить, ось ці там якісь виділення з голови. І я пам'ятаю, що його так і ховали з цим пакетом на голові, і мені було дуже прикро це бачити, і настільки мені ось цей момент в'ївся в пам'ять, і наскільки я пам'ятаю, що він був таким жизнерадісним, веселим, він постійно шуткував, як йому там не було боляче, важко, він постійно якісь, в нього були анекдоти там. І після цього він, ну як він уже помер, пройшло приблизно сорок днів, і він мені приснився вночі дуже чітко, прям взагалі, отак як наяву, в формі, він мені каже, що Юля, посади в пам'ять про мене дерево. От чітко така оця фраза, і я рано просипаюся і думаю, о Боже. І я посадила дерево в той же рік, я посадила е, горобину, тому що він був такий чорнявий, дуже любив червоний колір. І вона в мене росте, це був дві тисячі сімнадцятий рік, от по сьогоднішній день, вісім років цього року вона перший раз дала плоди, отакі великі ягоди. І кожен раз, коли я її бачу, я, я навіть мамі своїй кажу, що кажу, он, Саша все одно з нами.
А, а ще один епізод такий.
А ще один епізод, це мій був близький друг з Азова. І коли вони були в підземеллях Азова, в Азовсталі, ми з ним переписувались, в них був зв'язок, я постійно теж його намагалася якось підбадрювати. Він, він теж, він тримався до останнього, він отримав поранення руки, і з цим пораненням він там знаходився, і він мені писав, що там все буде добре. Я йому кажу, що Коля, що ти хочеш, які в тебе є бажання, може ти вийдеш звідти, ми тобі зразу тут організуємо. А він каже, я нічого не хочу, я хочу тільки в гарячу ванну на три, на три дні. Я кажу, та це взагалі не питання, все буде. Потім в травні, коли виводили бійців з Азовсталі, він написав мені останнє повідомлення, він написав, ми виходимо. І після цього, в, коли був теракт в Оленівці двадцять дев'ятого липня, я прочитала список загиблих, і я так, я пам'ятаю, що я листаю, там вже п'ятдесят якась людина, я думаю, ну все, все, вже не буде, не буде. І я дивлюся, що він там п'ятдесят друга людина, це його прізвище. І, а всього було п'ятдесят чотири. І я пам'ятаю, що це просто в мене було, ну, такий шок, я прям не могла це взагалі прийняти ніяк, просто ніяк. І в листопаді тільки повернули його тіло, його, слава Богу, захоронили з усіма почестями. От, оце було два найважливі, най, найважчих, найваж, найважчих моменти в моєму житті, тому що те, що все якось можна зрозуміти. А цих два епізоди, вони дуже сильно, дуже сильно мене підкосили. Я що після першого, що після другого, я дуже довго приходила до тями.
А як знаходити, ну, власне, перезавантаження? Тому що і волонтерство в цілому – це надважлива і надважка робота. Те, що ви бачите на власні очі, це теж не кожна людина може витримати, просто побачити, а ви це переживаєте. Де знаходите енергію перезавантажитися?
Ну, раніше було простіше. Раніше я могла там вихідні, тиждень взяти, і в мене все налагоджувалось. Зараз з цим трошки важче. Але що мені допомагає, я дуже люблю подорожувати, це мене завжди скріплює. Я в Україні була абсолютно в всіх областях, які в нас є, включаючи з Донецької і Луганської області також.
Яка найулюбленіша область?
Да, Донецька. Чесно, я скажу чесно, я кожна поїздка в Донецьку область, в мене просто, я не знаю чого, я ніколи не була в Донецькій області до початку війни. Ніколи. Тобто я не то, що в мене там якісь спогади дитинства, ні. Ну чогось я звідти завжди приїжджала, я просто, ну, я набиралась там дуже багато сил, тому що хлопці дуже позитивні і завжди так радісно зустрічають, як будто ти їх там самий ближчий родич. От. Але я розумію, чого, бо вони дуже мало бачать там цивільних, вони дуже мало бачать якесь мирне життя. І коли ти приїжджаєш, вони просто кажуть, от ми просто бачимо людину, яка приїжджає з великої землі, як вони це називають, і що вона, ну, якби ризикнула до нас приїхати, ми її бачимо, ми просто цей запах мирного його життя бачимо, і ми просто на, набираємося сил. І це дуже класно. Тому подорожі, і ще в мене є прекрасне село Рахни в Гайсинському районі, де в мене бабуся живе, мама дуже часто з нею проводить час. Це взагалі місце, місце моєї сили, тому що там у нас дуже гарні садки, дуже гарна територія. І я коли туди приїжджаю, я просто я від землі, від усього набираюся е, сили. Нехай там треба працювати важко, бо є село є село, але розум в мене там повністю відключається, і я набираю стільки позитиву.
Юлю, ви подорожуєте не лише по Вінниці, по Україні, а також і за кордоном. Зокрема, ваша волонтерська робота була і в Америці. Розкажіть, що це було і як це було?
А, ну, це взагалі було для мене абсолютно неочікувано. Я не скажу, що я це планувала, там, чи це була моя ціль. Але в двадцять другому році, ось тут в молодіжному центрі «Квадрат», коли почали тут плести сітки наші павучки, чарівна мережка, я теж дуже часто відвідувала на той час плетіння сіток, і сюди прийшов американець, просто сам прийшов, і Надя, яка є зараз директором центру «Квадрат», Надія Мельника, на той час вона була тільки адміністратором, вона до мене підійшла і каже: Юля, ну ти ж знаєш англійську мову, там прийшов якийсь англомовний мужик, може ти підеш з ним поговориш. <laughs> Ну, це пряма мова. Я кажу: окей, давай підемо поговоримо. Я вийшла, і він сказав, що він з Америки приїхав. Вперше він в Україні, і його дуже обурює така ситуація, і він хоче допомогти, чи може він бути чимось корисним. Я кажу, без питань, якщо хочете на госпіталь, там тоді привезли нових хлопців, кажу, ми можемо закупити їм речі, там необхідні, тоді літо було, там різні тапки, там, ну таке всяке. Він каже, все, все, я все куплю, взагалі без ніяких питань.
От, і ми з ним поговорили, він залишив свій телефон і каже, що ти можеш звертатись до мене навіть коли я поїду в Америку. Він поїхав в Америку, ми так перший рік з ним не дуже сильно переписувались, іноді зовсім. Потім на другий рік він мені написав, що я їду в Україну знов, і я б хотів би поїхати на схід. А він знає, що я їжджу на схід. Я кажу, ну, якщо ви нормально, вам до цього без питань, поїхали. От, і ми влаштували з моїм напарником на той час, водієм Богданом Лялюком, ми поїхали в Донецьку область, і він був просто в захваті. Ну, звичайно, я попередила хлопців, що я приїду з американцем, написала їм всім промови українськими літерами, англійські слова, вони повивчали. Я кажу, зробіть все гарно, тому що людина проводить, ну, це дуже варте поваги, тому що насправді це тільки дев'ять тисяч кілометрів летіти з Америки, і, в принципі, він міг жити там спокійно, не цікавитися таким. Не те, що їхати сюди ще й ризикувати своїм власним життям. От, тому хлопці всі молодці, дуже гарно його зустріли. Він, звичайно, теж привіз дуже багато класних речей для того, щоб їх підтримати. Ну і таким чином ми стали з ним спілкуватися ближче. Він прекрасна людина, потім він приїхав через рік знову, ми знов з ним з'їздили. Він познайомився з нашими дронщиками, вони йому там дали навіть позапускати е, дрони. От, і потім він мені каже, що, е, знаєш, ти можеш розмовляти англійською, було б дуже добре, щоб ти приїхала в Америку і могла розказати людям, ну, як перше джерело це все, тому що те, що я розповідаю, це одне, те, що людина, яка цим займається, це зовсім друге. От, і до цього я просто сказала таку фразу йому, що Америка – це так круто, я завжди мріяла побачити, що таке Америка. І він такий, ну все, без питань, я тебе чекаю. Я тобі зроблю запрошення, все, приїжджай, ми все влаштуємо. І таким чином, да, я зробила візу і полетіла в Америку на місяць цього літа. Я провела з кінця травня до кінця червня, я була в Америці.
Які враження? Перед початком нашої розмови ви говорили, що ви комунікували більше так з простим американським народом.
Звичайно.
Їхнє сприйняття вдалося донести ось ту ситуацію, яка в нас відбувається?
Насправді я була дуже вражена, дуже вражена, тому що я не очікувала такого теплого прийому і такої підтримки від простих громадян. Де ми не з'являлися з Джоном, в нього прекрасна сім'я, його дружина Керін і син Конрад, вони всі мене прийняли просто як свою найближчу родичку. І потім ми переїжджали з штата в штат з Джоном і зупиняли всіх його різних друзів. Всі ці люди, вони приймали мене, ну, просто я навіть не можу порівняти з чим. Тобто вони всі умови, які вони могли, вони мені надавали. І вони дуже щиро цікавились, вони задавали, ну, не просто там, ну, що у вас там. Ні, вони задавали конкретні питання, тобто їх хвилювало, і як цивільні проживають на цих територіях, і як їх звідти евакуюють, як взагалі відбуваються бойові дії. Я пам'ятаю, це була така смішна ситуація. Одна з прекрасних жіночок, в яких я жила, Тара, і вона запитала мене, як я спілкуюсь з бійцями, чи за допомогою листування, типу такого звичайного, тому що по старих фільмах, звичайно, <laughs> всі пам'ятають, що це такі трикутнички. Я кажу, та ні, кажу, зараз ж двадцять перше століття, є ж інтернет, є гаджети. А вона каже, а що, на війні теж можна користуватися інтернетом? Я кажу, ну, не те, що можна, треба. От, кажу, ми можемо дзвонити, навіть по відеозв'язку спілкуватися, якщо в них є можливість, ну, коли вони виходять. От, і я пам'ятаю, такі були теж смішні ситуації, але, в принципі, ну, я розумію, що люди можуть цього не знати, бо вони живуть надто далеко. Але підтримка була дуже велика, і мене дуже вразило, ну окей, можна тут сказати, що це просто якби ком'юніті, з яким Джон спілкується, і що це тільки вони цим цікавляться, бо він такий. Але насправді, коли ми приїжджали з міста в місто, там містечка маленькі, я була вражена тим, що я бачила прапори, ну, настільки в великій кількості будинків, саме українські. І я його запитую спочатку, це що, кажу, у вас тільки українців живе? Ну, кажу, це ж не може бути. А він каже, ні, ні, це нічого немає до того, що це українці, це просто люди support, це типу як підтримка. І я навіть бачила такі, як таблички жовто-блакитні, і там написано «Stay with Ukraine», типу ми підтримуємо Україну великими такими літерами. І це просто я їду, я навіть знімала це на телефон і кажу, притормозіть, бо я хочу це, тому що мені ніхто, кажу, не повірить в Україні, що цього настільки багато. І всі люди, з якими я просто навіть окремо від того ком'юніті, в яке він мене приводив, спілкувалася, вони тільки чули, що Ukraine, вони просто всі, Боже, ми так переживаємо, ми так хвилюємося, ми молимось за Україну і так далі. І найприємніше навіть не це, мені було найприємніше, що я не бачила нічого російського. Оце мене вразило найбільше, що ні одного російського прапора, нічого, ніякого взагалі згадування. Тому якщо Україна скрізь, то цього не було. І я теж питала Джона, він каже, ну, в основному їх тут хватає, росіян, це ясно, але вони стараються сильно це не афішувати. Я чула російську мову також на вулиці, неоднократно. Я не можу сказати, чи це росіяни, чи це, може, російськомовні українці. Я вже не питалася, бо не хотілося мені портити свій настрій. Але вони були, і двічі ми заходили в громадський заклад поїсти, і Джон дуже чітко розуміє російську мову. Він не розмовляє, не роз-, не розуміє, що вони кажуть, але він чує, що це російська мова, і він дуже класно відрізняє її від української. Я не знаю як, але це магія. І от він перший чує, що хтось розмовляє в цьому закладі російською, і він каже, ну все, йдемо звідси. І ми встаємо і просто йдемо зразу в інший заклад, і я кажу, ну це, кажу, вам неприємно? А він каже, ні, каже, по-перше, мені неприємно, це ясно, каже, але я розумію, що тобі неприємно. Тому, каже, ми знайдемо інший заклад, тут їх багато, не треба нам бути на одній території з такими людьми. Тому це теж дуже велика підтримка.
Хочеться ще поговорити про підтримку наших захисників, які сьогодні їхні потреби.
На даний час ми збираємо на зарядну станцію для тридцять восьмої бригади.
І ще ми збираємо, ось буквально вчора нам поступила така заявка від наших дуже е, древніх підопічних, скажімо так, від дронщиків сто п'ятдесят четвертої бригади. Їхнє авто розбомбили тиждень назад і ще кілька днів ще друге. Тому вони залишилися взагалі без транспорту. І ось зараз ми ведемо цих два збори, і якщо хтось може підтримати наших хлопців, ми будемо дуже вдячні, тому що ми розуміємо всі, що наше мирне життя залежить напряму від того, чи є в них можливість працювати. І, звичайно, я хочу сказати, що я розумію, що зараз дуже багато є потреб, дуже багато зборів, і що ми всі втомилися, але, на жаль, немає можливості опускати руки. Кожен раз, коли я хочу сказати всім, що я вже е, іду в зав'язку, це моя коронна фраза, я всім кажу, все, оце останній збір, і більше я <laughs> нічим не займаюсь. І всі починають сміятися. <laughs> Так, звичайно, тому що хтось подзвонить, скаже, що Юля, нам ну от терміново, ну ніхто не допоможе.
<laughs> Тому що знаю, що ви будете продовжувати.
Я кажу, ну, ну ладно, що ви. От, але насправді це все жарти, тому що я розумію, що якби ми не втомилися, ми безпосередньо залежимо від цих людей, які віддають своє життя, свій, свій час, свою молодість. Я знаю дуже багато молодих хлопців, які прослужили десять років і в яких взагалі не було ніякого життя молодіжного. Тобто вони сюди приїжджали на десять днів в рік, і вони не могли, по-перше, адаптуватись до того, що вони тут заставали. І коли ми там, ну, за чашечкою кави якоїсь розмовляли, в них не було взагалі ніяких спогадів, ну, таких, які мають бути в хлопців двадцять-двадцять п'ять років. Тобто це були тільки розповіді воєнного характеру, і коли я там намагалася на якісь там особисті теми, не те, що вони там не хотіли їх об-, обговорювати зі мною, їх просто в них немає, тому що в них немає цього життя. Тому ми повинні просто подякувати і хоча б ну, понамагатися зберегти їм це життя.
Юлю, а є у вас розповіді, які ви будете згадувати з теплом, попри те, що це війна?
Да, в мене таких насправді дуже багато розповідей. Е, ну, взагалі в мене є е, ну, десь десяток хлопців, з якими в мене склались дуже дружні стосунки по сьогоднішній день. Деяких я знаю, що з п'ятнадцятого року, деяких з сімнадцятого. Тобто вони стали прям дуже близькими для мене друзями. От, і, звичайно, такі прям дуже якісь, ну, є багато смішних, я не знаю, чи вони підходять для ефіра, але теплі розповіді мені дуже приємно, коли в мене сталася певна така, ну, особистого характеру проблема в житті, і мені подзвонив один з моїх підопічних з госпіталя, який мав травмування на той час в голову, і він не міг ходити. І тут його, ну, почали відновлювати, він дуже погано ходив на ходунках, ми з ним тут виходили, гуляли. І я таку гру придумала, що я перед ходунками біжу і кажу, ти мене доганяєш, і це ми це отак ходили.
От, але кожен раз, коли він оце мене доганяв, так я думаю, він зараз впаде і буде конець. Ну, <laughs> все, все було добре. От. І він подзвонив мені, на той час він уже восстановився, вже в нього здоров'я було набагато краще. І він знав, що є ця проблема в моєму житті, і він подзвонив і каже: Юля, тобі треба відпочити. Е, я домовився з одним волонтерським табором, це для військових і волонтерів в Карпатах, все безкоштовно, ти завтра їдеш. Я кажу, ти що? Кажу, я ж на роботі, я ж не готовилась. Він каже, мене нічого не цікавить. Якщо ти не поїдеш, ти, ти не вийдеш з цієї, з цього, з цієї кризи. Вот. І я думаю, ну, ну вже як домовився, ну вже ж треба, я ж не підведу, я ж не можу підвести. От, і я поїхала тоді в Карпати, і дійсно, я приїхала звідти другою людиною, всі мої проблеми залишились позаду. І тому я рахую, що це такі дуже важливі взаєм, дуже важлива взаємодопомога. Тобто я колись свій час допомогла йому, і тут в цей важкий момент він просто раз із-під землі десь знайшовся і каже, ось така тобі ситуація.
Юлю, нашу розмову ми завжди завершуємо на такій, ну, я сподіваюся, що позитивній ноті. Ми, я собі дозволяю гостям робити такі афірмації, щоб якомога швидше закінчилася війна, і мріємо про перемогу. Власне, що зробити першим після перемоги?
Ну, після перемоги я би дуже хотіла поїхати в Донецьку область, але вже в мирну Донецьку область. Колись в п'ятнадцятому-шістнадцятому році в мене була мрія поїхати в Донецький аеропорт, бо в мене було дуже багато хлопців звідти. Але зараз я би поїхала просто в Донецьку область, навіть нехай вона буде і зруйнована, але щоб я знала, що там вже спокійно. От мені здається, що якщо я її відвідаю, знаючи, що там вже немає ворогів, що ця вся ситуація, вона мене відпустить, і я зможу почати теж якесь спокійне, мирне життя. Я не можу сказати, що в мене життя погане, воно в мене прекрасне завдяки нашим захисникам, але все одно всередині в мене постійно, кожен день в мене живе ця прив'язка до війни, нехай навіть і на відстані, але вона є. Тому мені б дуже хотілося туди з'їздити, знати, як то кажуть, залишити там це все. І, звичайно, друге, я би дуже хотіла побачити всіх дорогих в моєму серцю людей, тих, які ми зараз підтримуємо, але вже за мирним столом. Ми коли розмовляємо, все, о, ми після перемоги обов'язково посидимо. Я кажу, ну, в мене вже списочок, я не знаю, треба на два роки записувати <laughs> після перемоги, з ким ми маємо зустрічатись. Але я думаю, що ми знайдемо на цей час обов'язково, тому що хочеться, щоб ми вже не боялись, не спішили, тому що ми постійно спішимо, ми приїжджаємо на півгодини, бігом, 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 ми ніколи не залишаємося. У нас був рекорд з Богданом, коли ми їздили, у нас був рекорд тридцять шість годин. Це ми з'їздили в Донецьку область, вернулися обратно і навідали п'ять позицій. тридцять шість годин. Я приїхала додому, і в мене були такі одна нога як дві, тому що вони просто оттекли, а як Бодя витримав за кермом, я взагалі не розумію, тому що це, це капець. От ми оце на півгодинки вийшли, розгрузилися і ще максимум зайшли, є прекрасні волонтерські кав'ярні, до речі, дуже їм велика подяка, це в, в Дніпропетровській області їдальня і в Кіровоградській області кафе «Вірменія», де безкоштовно для бойців і волонтерів їжа. І оце ми там ще на півгодинки, і все. І все решта він за кермом. Тому якби мені б хотілося, щоб ми не поспішали нарешті. Бо ми завжди спішимо, і потім, коли стається, ну, неприємні події, назвемо це так, ти думаєш, а в мене навіть не було часу з цією людиною нормально поговорити, нормально поспілкуватися. Ми постійно десь, десь женемося, бо в них нема часу, в нас немає. А хотілося б просто знайти цей час.
Юлія, я вам дуже бажаю, щоб було якомога більше часу. Справді, і перемога була якомога швидше, щоб був цей час. Ви зібралися за столом з усіма своїми підопічними. Вам просто безмежна вдячність та вашим колегам за те, що ви робите, за те, що не зупиняєтеся, і за те, що стимулюєте інших також допомагати, підтримувати. Вам дуже дякую.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.